Друзі, всім привіт! І так, сьогодні такі приятні новості, але все одно ці новості нам додають все більше і більше роботи. Хоча роботи без тих новостей було б немало, але тим не менше. Значить, сьогодні у нас ну, тема відео розпаковка. Як казав Зубарєв, розпаковка. Ну, ви далі поняли. <laughs> Значить, коротше, розпаковочка. Ну, я напевно не в курсі, звісно ж, дядя Гена вроді нічого нікому не показував. Коротше, дядя Гена подивився відео, почув, що ми вже з Саньком три лопати відправили в останню путь, в останню путь. Ну, обставини, знову ж таки, об'єми серйозні, ми три лопати вломили, причому основательно. От, і ото ми боремося з цим всім ділом, так, на грані балансуємо, лишилася ще одна лопата і все. Саніна фамільна, між прочим, з нержавейки, ще мо яких годов. А, ні, ми нержавейку теж вломили, все, мамина лишилася. <laughs> От, дядь Гена на це все діло подивився і вирішив, що треба хлопців терміново виручати. Значить, десь він там наладили контакти з інтернет-магазином «Резерв». От, і дядь Гена, ну, не знаю, від себе чи як там, коротше, дякую дядь Гені, дякую магазину «Резерв» і в студію. Маємо отаку штуку. От приїхала. Як бачите, забрали з Нової пошти. Зараз будемо робити розпаковочку. Саньок, іди но поможеш. Підзнімеш. Привітайся з.
Всім доброго дня.
Сюди. Ми вже готові йти, як то кажуть, рити, але спочатку зробимо анбоксинг. Ну і відповідно автоматично з усіма цими витікаючими. Так. Опа. Так. Ну, Гена упакувався. Серйозно. Антивандальна упаковка, так би мовити. Від Геннадія Григоровича. <laughs> Причому дуже антивандальна. Бачите, навіть так, щоб на новенькому Мерседесі, щоб царапинок ніхто не поставив. Красавчик. Та ти що? Та ти що?
Широка ця, зверни увагу. Під ногу.
Ага, да. Так, все тут, бачите, в пакетику, в торбинці.
Хантор написано. Я так розумію, модель називається, да. Хантора. Я щось изначально через пакетик читав Термінатор. <laughs> Так. Ну, що я вам скажу? Ну, апарат, ні? Навіть дивіться, широкі ступінатори. Щоб натискати, це Саньок буде зараз дуже максимально довольний.
Ото не спіши робити висновки, поки ми зараз її не задіємо в роботі.
Да, зараз ми і задіємо в роботі, ми все побачимо. Товщина металу то, що треба, значить треба обов'язково зараз буде точнути її. Да, ось по внутрішньому цьому зараз ми її чуть точнемо. Знімемо наклейку, щоб не налипало на наклейку, бо сама вона з таким покриттям антиприлипательним, так би мовити. От, ну і, ну, я знаю, ну, лопата, де лопата? <laughs> Дзвонить, значить, желізо хороше. Батько колись казав, що сокира і лопата повинні звеніти. Дзвонить. От, значить, зараз ми це все діло точнемо, друзі. Магазину «Резерв», а особливо дяді Гені Григорович, дякую вам. Будемо зараз обкатувати. Зараз точнемо і включимося вже прямо там в городі. А, Саньок, ну на тако, ти в нас главний копатель, я труситель. <laughs>
Копатель я буду там, на городі заснімеш мене.
Да, ну тут тако, як тобі в руках лежить це все діло.
Що я тобі, друже, можу сказати? Зараз город покаже, знаєш, польові. Я завжди вірив тільки польовим умовам.
Ну мені, да, польові роботи вони покажуть.
В руках зручна, питань нема.
Зручна. І кут в неї такий, що вона нею хорошо буде того підважувати, да, ці?
Так. В руках зручна, а от в роботі подивимося. Мене щось якось трошечки на рахунок оцих з'єднань. Трошки воно так не.
Як вони будуть ходити, тримати ці навантаження.
Да.
Ну я думаю, що будуть. Бач, воно захомут, воно не просто з'єднано, воно захомутовано.
Ну, побачимо. І воно сюди аж заходить, аж сюди.
Да.
От сюди зайшло, аж сюди, десь там де жак.
Тобто для силової атаки.
Да, для силової атаки. Ось, да, це зроблено. Оцей вузол мене тільки цікавить. Тут тебе тримає, певно.
Я думаю, що да.
Все. Я думаю, що буде зараз включення вже з городу, безпосередньо з роботи, і щоб було вже повноцінне, якісне відео.
З процесу.
Да.
Все, ставимо на паузу, йдемо точимо лопату і на городі включимося. І так, друзі, все, ми на низькому старті лопату заточили, взяли новеньку нашу, ну і сравнительний тест, нашу бойову. <laughs> Четверту останню.
Останній.
<laughs> І все, йдемо, значить, ми на це все діло. Ви бачите, там вдалині, що в нас від ставка лишилося? Це був останній ставок в селі, і цього року теж він здох. Що, ви не уявляєте, наскільки це прискорбно і обідно, і жалко. <clears throat> В кого ще така ситуація по селах є? Пишіть в коментарях. У нас 17 ставків висохло, чи 18, чи 17, я вже й не пам'ятаю. Це був останній в Сані в городі.
Якось так. Коротше, будемо зараз пробувати. Ну точив, бляха, ну желізо там таке желізне, я вам скажу. Не пластилін <laughs> в тій лопаті. Таке прямо, таке тугенько-тугенько так дається на заточку. Так що ми йдемо. До речі, бачите, оце ось Мапема, а це Джон Джей. Ну, хто там в минулих відео не бачив. Бачите, як відрізняється вже. <clears throat> Наскільки. Якось так. Зараз будемо тестувати на таких матьорих корчах. Це все діло. Ти готовий, Саня?
З цього?
<laughs> Ну, давай з цього, яка різниця? Ти готовий?
Я завжди готовий.
Мотора прогрів?
Да. Так, ну. По тій методиці, по якій працювали, спробуємо.
Ну, трохи втрушується.
Навіть трошечки її відлипають. Ну, ще поки не встиг.
Ну так, да, воно ще не дуже встигло там намокнути, так сказати. У нас дуже така, як пластилин.
Але
Пластилін, прямо пластилін, пластилін.
сама оця, тобто зручно, да.
Земля. Зручно, да? Ну, коротше, вон до перший впіх впіхнули, <laughs> а далі будемо працювати. Попрацюємо, я там через яких півгодинки ще разочок включуся. Напевно, ну, і поділимося враженнями цього всього діла. А потім вечором зробимо щось завершалочку, я думаю.
Да.
Якщо щось з нею произойде, то ми теж вам про це скажемо. Якщо вона вдруг не виживе.
Да, давай розпочнемо, побачимо, що вона.
Ну да. Перший впіх зробили, далі. А далі я включуся і покажу. Якась такі проміжкові результати того всього діла і мероприятия. До скорого включення, друзі. <laughs> І так, друзі, ну як казав, проміжкові, доповідаю проміжкову обстановку. <laughs> Ось так. Набамбурили вже. Зараз будемо нести розгружатися. Саме головне, що я хочу вам сказати. Саньок сказав, що, подивіться в його ясні очі, він сказав, що лопата повна херня. Повна, причому, каже, херня. Ніфіга вона сама не копає. <laughs> Один хрен коло неї жарко.
Поклав, каже, ну давай, ну давай, каже, давай, типа, копай, показуй, треную, ну не хоче. Я вже так показував, що вже аж роздягнувся, вже он одну кофту зняв.
Не тренер.
<laughs> Ну не хоче сама копати.
Коротше, дресировки лопата ніфіга не піддається.
Я кажу, ну, давай, давай, показуй, отако, вже взяв за другу, показуй, отако, отако треба робити, не хоче.
Да, ну ми вже, коротше, нормально так копнули два прольоти. Ви не подумайте, що ми там все викопуємо. Ми не викопуємо все, тут дофіга, дофіга дуже лишається. Там все нормально. Отакі, коротше, промежуточні результати. Зараз ми зберемо ці пачки, несемо туди і вертаємося і далі копаємо. Но лопата, в принципі, ну тако, якщо такого дуже хорошого хлопця на неї за руль даного агрегату посадити, ну, типу як Саньок, то воно нормально, нормально лиє. Но Саня казав, що вже бензину хоче.
Однозначно, однозначно легше, ніж отою, що перед цим ми копали.
Ну, класичною, да?
Так, класично, да, однозначно краще.
Ну все, так що експеримент продовжується, етикетка ще не стерлася, як бачите. Тримається крепко. Саня каже, на сьогоднішній день, каже, етикетки, каже, на інструмент лучше клеять, чим, каже, капці, бляха.
100%.
<laughs> Якось так. Ось така, друзі, картина. Коротше, болото страшне, липне безбожно, ці корінці злипаються теж безбожно, але ми не здаємося, ми мантулимо, ми копаємо. Все, до наступного включення, вже пізніше зробимо якийсь той заключительний, да?
Заключно. Добре.
Ну, коротше, судячи з всього, що буде жити, буде жити. Держи, держи нагрузочку нормально так держи. <laughs>
З дуру можна і лома зігнути, але якщо з розуму підходити до виконання даного вправи, то можна нормально собі і м'язи підкачати, і інструмент лишити цілим, і ще й плюс гроші заробити, накопати саджанців.
Так, як в нашому випадку. Так що до наступного включення. І так, друзі, обстановочка у нас вже дійшла, як то кажуть, на після обіду. По часах, а не по факту. Тому що по факту ще навіть сніданку не було, а вже далеко після обіду. Бляха-муха. І, значить, картина така, ми вже з мапами перейшли на Джон Джейшик, намантулили отаких, дивіться, які бороди прямо, це вже аж занадто лишнє. <laughs> Бляха-муха, це коренева, бо не треба їй такої, її даже і тут занадто лишнє. Ну, коротше, нормальна коренева, ну це вже лишнє. <laughs> От, і тут намантулили. Вон Саньочок он домантулить лопатою, і ви подивіться, що він робить нею. Коротше, бляха, що би там не було, но лопата ускорила процес копання, я вам відверто скажу, капець як. Саня там жалується, що о, хренова, сама не копає. Все вона там нормально копає, якщо шофер хороший.
Ні-ні-ні. З допомогою цієї лопати і якоїсь матері все виходить дуже хорошо.
<laughs> Бо, коротше, скорость так піднялася, що я обично, ну, я розтріпував, там, розбирав це все діло і складав пачки, і йшов і смикав те, що Саня відкопав.
<laughs>
То я сьогодні взагалі не встигаю смикати, абсолютно. Він з такою скоростю херачить, що тільки раз-раз накидав, накидав, а ти тут трохи розтріпує це все діло, відбирає і сортирує, тому що теж відсортировується дуже багато всякого непотребу.
Зауваж, що добре чистити капці. <laughs> Ці вуха.
<laughs> Да. Замітка, що лопата дуже зручна для чистки капців в процесі роботи.
І замітив Саня, що через це покриття, оце що на ній, то налипати налипає так само, але дуже класно відлітає.
Легше, легше.
Легше, тобто стук-стук, і воно хоп-хоп і облетіло. От. А на тій класичній отечественно вітчизняного виробника багато років назад, то не цей.
Ну, наклейка не здерлася ще.
<laughs> Так наклейка ще не здерлася. <laughs> От така, коротше, ситуація. Так що лопата огонь, дядя Гена, велике-велике дякуємо вам за такий підгончик від мене і від Сані. Да?
Да, 100%. Краще ви подарили би путівку десь би в санаторій, але подарили лопату. Ну нічого, на путівку заробимо.
Тобі подарили права на новий автомобіль. <laughs> Лопата. От якось так. Відповідно, себе вона проявила то, що треба, мантулить.
Рекомендую.
Рекомендуємо. Інтернет-магазин «Резерв», дядь Гена звідти брав дану лопату на подарунок нам. Так що дяді Гені передайте привіт в коментарях і подяку за лопату від нашого імені, будь ласка. А вам дякую за перегляд, дякую за підписку і дякую за коментарі. Все, до нових зустрічей, друзі. Всім пока-пока. До речі, номер телефону Санечки, хто хоче побалакати на рахунок малини, я залишу в описі. Дзвоніть, дзвоніть до нього. А то він, ой, щось до мене вже 5 минут ніхто не дзвонить, я вже скучаю. <laughs> Дзвоніть, <laughs> хай не скучає, дзвоніть, замовляйте.
Ввечері.
Джон Джей, як бачите, наше море. Можна ще копати, аби таки погода дозволяла. Якось так. Все, тепер всім точно. Пока-пока, друзі. До нових зустрічей.